Мій перший віч написаний в окопі Ліна Костенко. Мій перший віч написаний в окопі, на ті сипки от випухи в стіні, коли схопила зорі в гороскопі, Моє дитинство впите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч ставалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро. Водою і вогнем, хола земля, сусідки плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб, двигтів отой возесенький окопчик, те дві сім'ї тулилось кілька діб. О перший піль На дитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш. Чи нині моє зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ овухлена зоря, а я писала мало не осколку, великі букви, щойно з букваря. Ти перший віршик, притулившись краю, Що присвітила поночі війна? Який він був? Я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипала стіна.